Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Друзі, ми продовжуємо. Весь день виходять прямі ефіри з конференції в Едмонтоні, яка присвячена 50-річчю Конгресу українців Канади в Альберті. І зараз до нас доєдналася дуже поважна особа, тому що це спонсор, один зі спонсорів конференції, Ксенія Мірошниченко, Agenda Translations, місто Калгарі. Ксенія, привіт.
Привіт.
Як справи? Давайте.
Справи супер. Ми мали робити цей прямий ефір зранку, коли ми були ще свіженькі, але зараз теж ок.
Але хто казав, що буде легко, Ксенія? Ні, ніхто не казав, що буде легко.
Ніхто. Бізнес в будь-якому проявленні – це нелегко.
Як тобі день? Як тобі день, як тобі конференція?
День клас, конференція клас. Це наш перший досвід на такій великій конференції. Ми виступали спонсорами більш скромному форматі, тому ваш фестиваль також.
Ви спонсорували наш фестиваль United Fest, який ми з UCC бували робили, так?
Так. Це дуже приємно. Це дуже приємно. Насправді, моя думка така, що бізнеси, які мають можливість, бізнеси нові, да, у наші українці в Канаді, в Калгарі, особливо, да, якщо мають можливість, долучайтесь, виступайте спонсорами, донатьте, якщо є така можливість. І це такий, як би сказати, баланс брати-давати.
Угу.
Ми заробляємо, і це класно, коли ми можемо підтримати non-profit якісь заходи чи щось таке.
Це дуже класна і влучна точка зору. Слухай, я дуже радий, що ви то робите, тому що є бізнеси, є проекти, яким треба час для того, щоб розкачатися. Є щось таке, що ніколи не призначено для того, щоб заробляти гроші, але разом з тим важливість того неможливо переоцінити. Тому коли це ти майже, от, ти ж теж newcomer, ти ж теж розпочала бізнес зовсім недавно, але ти вже спонсоруєш все, що відбувається. Тож я, по-перше, тобі дуже вдячний. По-друге, я хочу в тебе запитати, яка твоя от персональна мотивація і <laughs> наскільки важко розставатися з грошима, коли ти це робиш?
Моя особиста мотивація – це люди, тому що ми наймаємо українців, які живуть і в Україні, і тут в Канаді.
А.
Да, в нас дівчата живуть і працюють з Харкова, з Києва, і перекладачі, база перекладачів по всьому світі – це здебільшого, звісно, українці. Тому для нас важливо надавати роботу.
Угу.
І, звісно, класно, коли ми можемо ще наймати вже тут на full-time в наш канадський офіс.
Боже, які ви молодці. От мені хочеться вам безкоштовно прямо в ефірі робити дуже багато реклами за це.
Давай.
Друзі, якщо вам треба класні переклади, ми вже користувалися. Буквально вчора ми користувалися вашими нотаріальними, ну, скажімо так, допомогою людей, з якими ви співпрацюєте. Це було дуже класно, швидко, корисно. До цього, коли ми познайомилися, ми ж з цього і познайомилися, що нам треба було щось перекласти.
А ти мене взагалі змусив запустити цю послугу, я тягнула з цим, а це довіреність під ключ. Ми тобі робили, ти був перший клієнт, взагалі, хто мені написав в LinkedIn і просто заставив мене зробити це повністю під ключ.
А сьогодні люди вже спонсорують конференцію в Едмонтоні, яка присвячена 50-річчю. Тобто ми, дивіться, Ми ж теж, виходить, трошки спонсори.
Да, волшебний пендель ти дав нам.
Так, волшебний пендель, так і назвемо місію, яка рухає нас всіх вперед для того, щоб допомагати один одному.
<laughs>
Дякую дуже, що ти долучаєшся до таких великих проєктів. Дякую дуже.
Ми дуже раді бути частиною цього.
Супер. Отак, наступна конференція вже буде, напевно, така от масштабна на 100 років, а можливо на 60, хто знає, але я точно думаю, що ми зустрінемося і вже буде...
А ми не будемо розставатись, Дім.
Все, закінчуємо ефір. <laughs> Клас. Друзі, дуже затишна, неформальна і формальна, різна атмосфера, але головне, що ми вчимося сьогодні колаборувати, що ми сьогодні домовляємося про те, яким чином будемо наступні 2-5 років вперед рухати українське ком'юніті в Канаді тут. Дякую, що була з нами в ефірі.
Дякую.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Все.